Власне, я не буду давати брифінг, я використаю свій час для того, щоб запросити афганців. Це Микола Семеняга, прошу, і Ігор Івженко. Микола Семеняга я познайомився ще під час Майдану, а Ігор зайняв зараз місце загиблого Олега Міхнюка, керівника афганської сотні. Тільки з моїх знайомих загинуло зараз в Айдарі афганців Олег Міхнюк, Пилип Слободенюк, Андрій Марунчак. Мої знайомі, а їхні друзі. Це ті, з якими вони були не лише на Майдані, не лише в Айдарі, а по життю. І тому я свій час передаю хлопцям, будь ласка, Ігор і Микола.
Я хочу обратиться к всем патриотам Украины, тем людям, которые, знаете, не безразлична судьба нашей страны. 4 числа на 10 часов утра прийти до администрации президента. У нас будут вимоги в плане, чтобы что-то менялось в лучшую сторону. То бишь, нужно поменять, первое, министра обороны, убрать российских шпионов с штаба и сделать так, чтобы, знаете как, не только на словах, что да, действительно идет помощь, скоро будет. Это для всех батальонов, для всех солдатов. Поэтому я прошу поддержать и придите на 10 часов в четверг, 4 числа, и поддержите нас. Мы поддержим этим самым всю Украину. Спасибо.
Я би хотів звернутися до президента України з проханням повернутися обличчям до добровольчих батальйонів і звернути все-таки увагу на забезпечення їх і зброєю, і амуніцією, і іншим. І хочемо, щоб він почув нас. Звертаємося до нього якби з проханням про зустріч з представниками цих батальйонів і звертаємось до представників інших батальйонів про створення якоїсь координаційної ради цих батальйонів. Дякую.
Шановні громадяни, шановна преса, будучи заступником командира 8-ї сотні, командир якої загинув на рубежі, вогневому рубежі, це мається в виду Новосвітловка, Міхнюк Олег Іванович, хочу сказати, що станом на сьогоднішній день батальйони, які мужньо відстоювали ці кордони, змушені були відійти від цих кордонів, залишити Новосвітловку і Хрещувате тільки Завдяки тому, що їм не дали достатньо підтримки, оскільки в батальйонах немає зброї, тяжкої зброї, вони вимушені відступати, щоб хоча б зберегти живу силу, тобто своїх солдатів, оскільки солдати воюють лише з автоматами і тими зброєю, яку вони змогли відібрати у російських військ. В даному випадку, чому звертаємося ми до президента і просимо все-таки зустрічі президента не лише з чиновниками Міністерства оборони, відомств та інших установ, а президент перш за все може почути правду і дійсне становище батальйонів і військових лише від тих, хто там воює і хто має на це повну інформацію. Тому ми просимо і вимагаємо президента, якщо буде зустріч у форматі Кабінету міністрів і відповідних комітетів Верховної Ради, запросити на цю зустріч представників від всіх батальйонів, які зараз воюють на Донбасі, які захищають нашу державу. Я ще раз прошу вас, представників засобів масової інформації, підтримати цю ініціативу і все-таки допомогти представникам батальйонів зустрітися з нашим президентом, який теж несе відповідальність за те, що твориться і діється на Донбасі. Дякую за увагу.
Ми, волонтери Київщини, з першого дня ми в АТО і працюємо постійно з усіма батальйонами: Айдар, Шахтарськ, Азов, Дніпр. Як з першого дня почали возити бронежилети, так і возимо їх і по сьогоднішній день. І все, і требують ці батальйони, не говоря вже о тих автоматах, якими вони по сьогоднішній день воюють. На сьогоднішній день ситуація, зараз іде зима, і от до нас, як до волонтерів, звертаються вже ну, давно про теплу одежу для батальйонів. Батальйони, які пішли добровольці, це еліта, і за них ніхто не турбується. Я б теж, ми, волонтери, б хотіли б звернутися до держави, до нашого президента, коли будуть ну, не тільки амуніція, не тільки зимня, а так же саме те оружие. Як було воно з першого дня, так воно і на сьогоднішній день. Дякую за увагу.
Ну, бачили, що, можливо, говорять хлопці кострубатіше, ніж політики, але абсолютно щиро, абсолютно відверто. І скажу, що їхні друзі, от в Хрещуватому, Новосвітлівці, друзі Ігоря, друзі Миколи, Сергія, вони загинули, 29 чоловік, від незрозумілих вказівок від керівництва. І виникає питання взагалі, чи не було у когось завдання здати батальйони. Для того, щоб не в майбутньому не були такі, ще раз, Не просто проколи, а зрадницькі дії з боку вищого керівництва. Я уповноважений заявити від хлопців, що сьогодні ввечері о 19:30 буде вже установчі збори Всеукраїнського об'єднання друзів батальйону «Айдар». Очевидно, якщо нинішня влада неспроможна на рівні вищого керівництва керувати державою, буде рівень самоорганізації з боку батальйонів, воєнних частин. Перший приклад подає «Айдар». Очевидно, що друзі інших батальйонів також будуть самоорганізовуватись і виставляти вимоги владі. Тому що не може бути так, щоб була дискоординація дій. У нас понад 3 тижні нема навіть секретаря РНБО, секретаря Ради національної безпеки і оборони, де є небезпека територіальної цілісності, в державі нема. Неспроможні навіть його призначити. Про що вже йде мова про воєнні дії, де гинуть конкретні хлопці. Отже, якщо влада неспроможна, тоді представники добровольчих батальйонів і їхні друзі будуть самоорганізовуватись і ставити вимоги до влади. Дякую.